Ти знаєш, коли до мене клієнти з Америки приходять, вони кажуть: "Я хочу виглядати так". Я кажу: "Супер", кажу, у вас є якісь запити на корекцію фігури? Це стандартне запитання стиліста, нормально, тому що, ну, завжди ми можемо за допомогою одягу зробити кожну фігуру класною. І американці завжди кажуть "ні", або навіть українці, які жили в Америці. Мені все подобається, я просто хочу виглядати класно. І приходять українці, не кажуть, що мені хочеться, а починають: мені це не подобається, і мені потрібно це змінити. І насправді робота набагато довша. Звичайно, ми спочатку комплексів позбуваємось або показуємо, що це насправді неправда, і одяг може це красиво дуже там зробити все. А потім вже починаємо створювати стиль.
100%. Я тут теж в Америці відчуваю, що в людей немає цього комплексу в більшості. Звичайно, в підлітків я це бачу. Я коли бачу підлітків, які намагаються бути як Хайлі Бібер чи хтось ще, так, тобто це існує. Але зазвичай в більш дорослих людей я не бачу цього комплексу, а не в чоловіків, ані в жінок. Це класно. Тобто це дає, ти таки з ними легше себе почуваєш, тому що людина з комплексами створює такий тиск навколо себе, і ти біля неї.